W sto osiemdziesiątym pierwszym dniu wojny, w przeddzień ukraińskiego Święta Niepodległości, zaproszenie do udziału w naszym programie przyjął, za co dziękujemy, były premier Ukrainy, pan Arsenij Yatsenyuk. Dobry wieczór.
Доброго вечора.
Dobry wieczór.
Panie premierze, z okazji jutrzejszego święta już dzisiaj życzymy, by ukraińska niepodległość rozciągnęła się na wszystkie wasze ziemie, a to są przecież życzenia zwycięstwa w tej wojnie. Czy liczy się pan z tym, że ta wojna może jednak potrwać jeszcze długo? Czy liczy się pan także z zagranicznymi naciskami, by tę wojnę zakończyć, idąc na ustępstwa wobec Putina?
Я, пане Гжегош, в першу чергу вам хочу особисто подякувати і вашій особі, всьому польському народу, і польському уряду, і всій польській владі за ту підтримку, яку ви висловлюєте Україні. І те, що сьогодні польський президент прибув до України, це є ще один знак того, що Польща і Україна не просто дружні і братні народи. Польща і Україна стали пліч-опліч один до одного для того, щоб захистити свободу в Європі і в світі. І ви знаєте, навіть ця драма, яка розгорнулася після російської агресії по відношенню до України, вона нас зробила ближчими, польський і український народи. І ті історичні сторінки, які були дуже складні в наших двосторонніх стосунках, ми навіть сьогодні на них по-іншому дивимося. Прощення нам сьогодні дається набагато легше. І ще раз хочу подякувати Польщі за той рівень підтримки, який є. Тепер щодо вашого запитання про те, як буде тривати довго ця війна. Я в першу чергу вам скажу, що фактично вже шість місяців, шість місяців того, як Україна відбиває атаку російської фашистської влади, яка, в принципі, за обсягами найбільша після Другої світової війни. Жодного військового конфлікту аналогічного після Другої світової війни на теренах Європи не було. Путін, звичайно, сподівався, що Україна паде, а ми вірили і знали про те, що ми встоїмо. І з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Путін розпочав цю війну, він очікував кожного дня, що Україна паде, а світ відмовиться від України. Тому, перше, ми вистояли. Друге, ми відзначаємо сьогодні шостий місяць жорсткої боротьби проти російського військового агресора. Третє, Захід підтримував і буде підтримувати Україну. Четверте, на жаль, я не очікую швидкого завершення війни. І я доволі прагматично і реалістично дивлюся на фашистський режим Путіна. І Росія має до сьогоднішнього дня значні ресурси для продовження війни з Україною. І він буде застосовувати всі засоби і методи, починаючи від ядерного шантажу і закінчуючи використанням всієї зброї, яка залишилась ще з російських арсеналів, з радянських арсеналів, для того, щоб воювати проти України.
А, і наостанок, я переконаний, що ця війна завершиться. Завершиться перемогою України, завершиться відновленням територіальної цілісності України і завершиться поразкою диктаторської путінської Росії.
Dyktatorskiej reżimu Putina i Rosji.
Przewaga liczebna po stronie Rosji nie musi jeszcze znaczyć tego, że to Rosja będzie stroną zwycięską. Przypominają się słowa chińskiego stratega Sun Tzu, który mówił, że gdyby brać pod uwagę tylko przewagę liczebności wojska i sprzętu, wyposażenia wojskowego, to wojnę wygrywałyby liczydła i bitwy nie byłyby potrzebne. Panie premierze, dzisiaj na szczycie Platformy Krymskiej padały zapewnienia o pomocy, o solidarności, wyrażone najlepiej być może przez prezydenta Francji, który powiedział, że Europejczycy są gotowi wspierać Ukrainę w dłuższej perspektywie, bez ducha uległości wobec Rosji, bo tu chodzi o wolność nas wszystkich. Tak mówił Emmanuel Macron. Czy pan jest przekonany, że rzeczywiście do wszystkich dotarło to przeświadczenie i te, ta pewność, że tu chodzi o walkę o wolność nas wszystkich?
Ну, очі вже відкрилися і прийшло розуміння. Навіть у тих, які фактично сповідували політику замирення по відношенню до путінської Росії. Це стосувалося низки країн Старої Європи. І всі спроби до діалогу, всі спроби до того, що ми можемо вирішити з Росією будь-які речі дипломатичним шляхом, розбились об український супротив проти російської військової агресії. Тому перше, до більшості в світі і в першу чергу в Західній Європі дійшло розуміння того, що з Путіним неможливо ні про що розмовляти. Що єдиний спосіб розмовляти з Путіном є з позиції сили, з позиції єдності захисту і з позиції захисту наших спільних цінностей. Все інше, ну, це буде нагадувати е, політику умиротворення, яка завершилась Другою світовою війною. І ваш президент сьогодні дуже влучно нагадав про пакт Молотова-Ріббентропа, який був якраз е, роковини підписання цього пакту, коли фактично це була змова Сталіна і Гітлера, коли дві диктатури розпочали поділ Європи і поділ світу. І одна і інша диктатура були приречені на поразку. І це розуміння в Європі і в світі є, і переконаний, що в першу чергу Сполучені Штати Америки, Велика Британія, без сумніву, Польща, про що я вже казав, і вся Європа і весь західний світ, і весь вільний світ чудово знає, хто такий Путін. Путін – це військовий злочинець. Путін – це людина, яка давала команди вчиняти злочини, військові злочини і злочини проти людяності в Україні. Путін і його режим – це ті люди, які повинні бути на лаві підсудних. І якщо буде інша думка в Європі, Так він тоді прийде до цих країн, які будуть мати іншу думку. Сьогодні ми, як Україна, захищаємо країни-члени НАТО в тому числі, від російської військової навали.
Nawałą wojskową.
O Stanach Zjednoczonych koniecznie trzeba wspomnieć. Jutro w Waszyngtonie zostanie zapewne ogłoszony nowy pakiet pomocy dla Ukrainy wartości trzech miliardów dolarów, największy z dotychczasowych. To jest pewnie wszystko ciągle za mało wobec waszych potrzeb. Czy te potrzeby można oszacować? Jakie to są wielkości, jakie rodzaje broni są ciągle potrzebne?
В першу чергу, я не підтримую тих, хто кажуть про те, що Україна отримує надто мало. По-перше, ми не знаємо загального обсягу допомоги. І це об'єктивно, тому що це частина цієї допомоги є військовою таємницею. І про це, до речі, написало видання «Політика». По-друге, той обсяг допомоги, який сьогодні західний світ надає Україні, ну, точно цього не очікував Путін. По-третє, та єдність Заходу, яка є сьогодні, вона так само не очікувалась ні Путіном, ні тими приспішниками, які його підтримують. Єдине, що треба далі підвищувати санкції, і не вирішений цілий ряд запитань, наприклад, по санкціям. В першу чергу мова йде про санкції на енергетичні ресурси, адже Путін і далі заробляє на енергетиці, не дивлячись на те, що обсяги продажу зменшились, але за високих цін на нафту і на газ його бюджет далі отримує значні обсяги фінансування, які далі продовжують війну в Україні, так як фінансують його військову машину. Тому Сполучені Штати Америки – це взагалі флагман в підтримці України, і США дуже добре знають все озброєння, яке необхідне Україні, і останні постачання Україні озброєння, починаючи з хаймарсів і закінчуючи артилерією, далися в знаки. І дискусії про те, що українські військові не зможуть ними швидко навчитись користуватися, виявились неправдивими, тому що ті ураження цілей, які здійснює українська армія по російським військовим об'єктам, однозначно кажуть, зброя, яка надаються нашими західними партнерами, потрібна, вкрай потрібна. Звичайно, її треба більше. І українські війська знають, як боронити свою державу, використовуючи західну зброю. Фактично, ми вже де-факто стаємо членами НАТО, так як використовуємо нові натівські стандарти. І то дуже, дуже ефективно.
Natowski i przy czym bardzo efektywnie.
Panie premierze, w związku z jutrzejszym świętem niepodległości należy się spodziewać wzmocnionego ostrzału ze strony Rosji, może również nowych prowokacji. Czy zamach na córkę Dugina, o który Rosja oskarża Ukrainę, mógł być prowokacją według pana?
Ну, я думаю, дивіться, в мене, в мене немає фактів і доказів, але у мене є відчуття. Що міг зробити агент ка де бе Володимир Путін? Зробити те саме, що він робив двадцять з гаком років тому, коли в Москві підривали будинки, начебто, що це були терористичні атаки для того, щоб фактично мобілізувати російське населення і для того, щоб ввести терор з боку російської держави як державну політику. Тобто я вважаю, що вбивство цієї громадянки Дугіної, яка була взагалі, ну, маловідома, і я не розумію її ролі, але вона стала відома завдяки російським телеканалам, і я підозрюю, що це була чітка інсинуація і провокація саме російських спеціальних служб для того, щоб потім виправдовувати терор і вбивства українців. Тобто це класична модель поведінки путінської еф ес бешної Росії. Друге, щодо того, чи є загроза збільшення ракетних обстрілів і терористичних атак на територію України. Звичайно, є. І вона не просто є, вона щоденна. Фактично, Путін і його так звана армія щоденно обстрілюють українські території. І в, в День Незалежності, і після Дня Незалежності, і до Дня Незалежності Україна постійно потерпає від ракетних обстрілів і від цієї жахливої війни, жахливої, яка повинна бути не просто зупинена, яка повинна бути виграна. Виграна нашими спільними зусиллями.
I wspólnym wysiłkiem.
Dziękujemy za rozmowę. Jeszcze raz życzenia wytrwałości i zwycięstwa.
Bardzo dziękuję.